А у цієї дівчинки, не дивлячись на її діагноз, у душі і в серці цілий казковий світ. Юна художниця Юлія Смольникова в Міжнародний день інваліда запросила всіх сумчан на свій власний мистецький вернісаж. І не тільки аби помилуватись її картинами, адже в рамках виставки ще й збиратимуть кошти для лікування дітей, хворих на рак крові.
Їй дванадцять, вона амбітна і говірка. Як от зараз беззупинно гомонить про свої роботи. І на запитання усі відповідає, і секрету творчості не шкодує.
Почему я такая
Малює свій казковий світ, барвистий і веселий. Хоча життя її мало нагадує феєричну історію. У дівчинки лейкоз. Із діагнозом уже шість років і руки опускати не збирається.
Освоили велосипед, освоим лыжи, лыжи на роликах.
Ролики. Я у Димы брала, соседа моего Мирошниченко брала ролики, брала освоили.
Да, да.
Дедушка был как на лыжах учился кататься, меня учил. Он, был, он брал лыжи, сам, э, сейчас лыжи эти там, забыла, как называется, на, ну, то, что катаются в снегах, забыла. Коньки, и учился так кататься, как сагер.
І це ще не все. Планів у маленької художниці повен віз.
Я хочу научиться молекулярной кухне, хочу научиться.
Поки ж повністю присвятила себе справі творчій. У мистецькому арсеналі досягнень не одна виставка. То були і Суми, і область. Демонструвала свій талант і всій Україні.
Вона швидко навчається, у неї дуже великий потенціал, у неї дуже велика фантазія, е, внутрішній світ дуже великий в неї. Ем, Ну і вона любить працювати, старається дуже, да, і дуже багато ідей у неї.
Підтримують Юлю усім миром – і родина, і спеціалісти. Мама дівчинки розповідає, різне було. І руки опускалися, і сльози наверталися. Вгамувати розпач батьків допомагала донька.
Гиперактивность моего ребенка двигает, скажем, меня как маму, да, заставляет искать пути решения какие-то. Потому что, конечно, хочется, чтобы м, ее жизнь была успешной, э, развива- на- была направлена на развитие, чтобы было как можно меньше таких, знаете, асоциальных моментов в ее жизни.
Виставку маленької художниці організували у рамках відзначення Міжнародного дня інвалідів. За творчістю маститої юної пані спостерігали давненько. Показати талант дівчинки вирішили і сумчанам.
Кожного року ми проводимо якісь заходи, і в рамках цього дня ми вирішили, що вже Юля дозріла до персональної виставки, тому що ми її спостерігали протягом чотирьох років, бачили її дитячі роботи, перші роботи, невпевнені роботи після того, як вона пройшла курс хіміотерапії.
Казковий світ Юлії Смольникової дивуватиме сумчан до чотирнадцятого грудня. Також у рамках виставки збиратимуть кошти на лікування дітей, хворих на рак крові. Христина Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.